Дорогі діти, десятикласники, старшокласники, з таким гордим званням ви починаєте наш новий навчальний рік. Рік, безумовно, непростий, рік, коли ми з вами дуже вже бажали і бажаємо, продовжуємо це робити, зустрітися офлайн, але все ж таки працюємо онлайн. Коли ви закінчували початкову школу, я вітала вас і бажала в середній школі досягти високих результатів і бути кращими за себе вчорашніх. Сьогодні на порозі старшої школи, коли ви такі дорослі, такі гарні, такі, може, десь загублені, бо час дуже тривожний, я хочу вам побажати нового шляху для себе. Виробіть в собі ті якості, які зараз потрібні якнайбільше вам, вашій родині, вашому місту, вашій багатостраждальній державі. А ми, вчителі, з свого боку зробимо все, щоб вам цьому допомогти. Ми з вами з другого класу разом йдемо пліч-опліч. Наш предмет шкільний, наша наука, основи якої ви вивчаєте в школі, інформатика, наразі стала головною, бо всі предмети, які ви вивчаєте онлайн, потребують знань з саме роботи в інформаційному полі. І це інформаційне поле може бути для вас корисним, потрібним, якісним. І тоді ви користуйтесь ним з задоволенням, а може нести в собі загрози, бо під час війни, війни зброєю, іде дуже потужна інформаційна війна. І багато інформації, яка попадає в наше інформаційне поле, є ворожою, є фейковою, є такою, яка хоче дестабілізувати наш народ. Але народ наш витримає все, і ми переможемо. Я в цьому впевнена і хочу таку впевненість передати вам. У 10 класі ми будемо зустрічати вже знайомим вам режимом по 2 рази на тиждень. І це вже для вас звично. Я дуже рада побачила в списку учнів всіх, які навчала. Може, дехто новий з'явився, ми ще познайомимось. Поки знайомлюсь так, віртуально. Я ваш вчитель інформатики. Нагадую, хто забув, а хто не знав, то знаєте, Зирянова Ірина Олегівна. Я хочу, щоб ви навчилися В цьому сучасному світі, коли вся інформація знаходиться у цифровому просторі, формувати вашу безпечну поведінку у мережі інтернет. Характер небезпек дуже швидко змінюється. Тому надзвичайно важливо поговорити сьогодні про правила безпечної поведінки в мережі. Ми завжди починали новий етап нашого навчання з правил техніки безпеки. Правил техніки безпеки в комп'ютерному класі. І сьогодні, чому це ми про це говоримо? Бо я вірю, що скоро настане наша перемога і ми зустрінемося з вами в нашому улюбленому комп'ютерному класі. Він широко відкриє вам двері, і ви будете пам'ятати про правила безпеки в комп'ютерному класі. Ну а більше, звісно, треба говорити про безпеку в інтернеті. І сьогодні я також приготувала невеличке завдання, таке розважливе навіть для вас, але віднесіться серйозно до нього, бо підстерігають нас деякі дуже шкідливі речі, і ви повинні, як старшокласники, їм запобігати і допомагати запобігати своїм молодшим, чи родичам, чи просто знайомим, які теж вчаться онлайн і які теж будуть на ці небезпеки наражатися. Я хочу побажати всім здоров'я, по-перше. По-друге, дисципліни, бо наша з вами робота, навчання, вона є вкладом в нашу велику перемогу. Я хочу, щоб ви це усвідомили якнайбільше, дуже серйозно до цього віднеслися, бо саме від нас, вчителів, від вас, молодого покоління, залежить майбутнє нашої держави, яку треба буде відновлювати, відбудовувати і робити найкращою в світі. Чого я бажаю вам всім, вашим рідним, близьким, терпіння, уваги один до одного, толерантності один до одного, ну і творчих успіхів. Ну що ж, поїхали!